Йоу, всім привіт, здоровенькі були. Вітаю вас на каналі. Сьогодні дуже прикольний урок по зв'язці Cinema 4D та After Effects. Я покажу, як перенести сцену із Cinema в After Effects. Це я буду все робити на прикладі моделі телефону. Я хочу 3D-модель перенести в After Effects і зробити з неї мокап. Саму модель я скачав на одному із сайтів, і виявилося, що ця модель поганої якості, тому це відео буде навіть більш цікаве через те, що я покажу, як працювати з поганими моделями і як зробити з неї цукерочку. В якості рендеру я використовую Redshift, але це все працює із Octane або будь-яким іншим рендером, який ви забажаєте за потрібним. Але я буду саме фокусуватись на Redshift, бо саме там є ACES, і я покажу, як працювати з ACES в After Effects і як це все перенести із Cinema в After Effects. Крім того, ми будемо переносити всі дані з Cinema в AE, і все це у нас буде дуже прикольно працювати. Коротше, дуже прикольний урок, ми стрибаємо в Cinema 4D та погнали. Значить, ось модель телефону, яку я купив на одному із стокових сайтів. Ось так вона виглядає. Але проблема тут заключається в тому, що той, хто створював цю модель, він не вирізав окремо екран, а цей екран є частиною цієї UV-розгортки. Нам потрібно цей екран вирізати і зробити його чорним, для того, щоб ми могли ловити бліки від світла і всі reflections, які в нас будуть в сцені. Значить, перше, нам потрібно вибрати цей screen. Зараз я переключуся в Display, Ground Shading. І мені потрібно вирізати саме цей екран. Якщо я здвину трошки цю модель, ви побачите, що цей екран, він якби весь однорідний. І це велика проблема для нас. Я вибрав екран. Далі я переходжу в режим полігонів. І тут мені потрібно вибрати Break Selection, тобто вибрати все, що має кути. Наскільки я розумію, це працює так. От я виділив екран, але проблема в тому, що у нас тут захопилася більша частина, ніж сам екран. Тобто оці от края нам потрібно залишити. І для цього я вибираю інструмент Loop Selection, я нажимаю UL і починаємо знімати виділення з того, що нам не потрібно. Для цього я нажимаю Ctrl і стараюся виділити все те, що нам не треба. От десь отак. Тепер найважча частина — це виділити оце от маленьке. О, вийшло з першого разу. І, можливо, треба тут ще трошечки підчистити. Так, тепер у нас лишилась тут чолка, це дуже швидко знімається. Все, прекрасно, ми виділили наш екран. Тепер, ага, у нас тут ще лишилась камера. Давайте ми її також додамо в Наше виділення. Для цього зажимаю Shift і виділяю оцю область з камерою. На всякий випадок Select, Store Selection, щоб зберегти це виділення. Так що, якщо ми щось зробили не так, ми завжди можемо до цього повернутися. І тепер я нажимаю правою клавішою тут і нажимаю Split, тобто розділити, тобто відрізати виділену частину. Якщо я її закрию, у нас екран лишився, все як було, просто у нас додався ще одна поверхня саме з цим екраном. І давайте її переназвемо, наприклад, Screen Top, тобто екран, який буде у нас зверху. Вот. І яка ще проблема тут, якщо ми відкриємо матеріал? Так, я це все роблю в Redshift, зараз зразу же наголошую в тому, що це Redshift. В Octane, в принципі, все так само працює, крім деяких моментів, до яких ми дійдемо трошки пізніше. І так, давайте я вам покажу, як виглядають ці текстури. Вони виглядають ось так. Тобто у нас навіть немає нормальних нормалей для цього телефону. Ну, така собі модель, чесно кажучи. І проблема в тому, що якщо я хочу замінити цей екран потім, це так просто не зробити. І для цього ми спеціально вирізали екран, на який ми можемо накинути ось таку текстуру. Тобто я лишив з оцієї текстури все, крім камери. Я забрав все, крім цієї камери, вона нам знадобиться ще. Ось, в принципі, і все. Вертаємося назад в мою сцену. І от у мене цей screen render, він називається. Давайте я його переназву на screen top, щоб було все як там. Окей, такс, я його включаю зразу. Ще який важливий момент, коли ви зробили split цього екрану, у вас ці полігони знаходяться на одній тій самій позиції, що й був екран. Якщо ви почнете рендерити таким чином, то у вас буде наслаювання двох різних зображень, і у вас буде в найгіршому випадку у вас все буде такою лесінкою здаватися, де полігони будуть пересікатись, або частина зображення буде пропадати. Тому для цього ми беремо наш screen top і нам потрібно його змістити чуть-чуть вперед. Тобто ви дивитесь по конкретно вашій моделі, але вона повинна бути зміщена вперед. Так як ми робили Store Selection, у нас цей текст зберігся, я на нього окремо накинув матеріал, також матеріал, який чорний, без екрану, щоб при рендері у нас не було всяких reflections от в цій частині. Так, от в принципі все. Далі настройка камери. Сцену цю я настроїв дуже базово, у мене не було часу, щоб з цим гратися. Матеріали треба також настроювати для гарної роботи. В рамках цього туторіалу я не буду з цим сильно заморачуватись. Так, дивимося, що в мене є по environment. І ось я додав ось такий plane для того, щоб при повороті цього телефону, ось він у нас крутиться, ми могли ловити якісь бліки. Це такий дуже базовий сетап, звичайно, це все треба настраювати, але поки що це окей.
І по світлу у нас тут два світла, три навіть. Keylight, тобто основний источник світла. Це у нас Rim Light, тобто контровий. І також Dome Light з HDR текстурою. Я знайшов якусь там звичайну HDR текстуру і зробив невеличкий Intensity 0.6 для того, щоб ми могли ловити якісь бліки і щоб це все виглядало більш-менш цікавіше, чим просто чорний фон. Так, зараз я запускаю Redshift, переходимо в Redshift і розкажу, що я тут настраював. Ось так виглядає наша сцена. От ми можемо ловити якісь тут бліки. Ну, скажу чесно, що сама модель телефону дуже погана, через то і оцей, наприклад, матеріал, він не є таким металіком, він більше мені схожий на якийсь пластик, а має бути більш схожим на метал. Ну, всі інші матеріали тут по стандарту, так як зробив автор цієї моделі, так воно все лишається без заморочок. Так, на цей plane я накинув матеріал, звичайний Redshift ефект, у якого я додав трошечки emission на 2%. І так, я хочу цю сцену перенести в After Effects, щоб потім вставити своє зображення в цей телефон. Для цього, коли ми вирізали наш екран, коли ми зробили split цього екрану, дуже важливо нам перейти в Tools, Axis і Center Axis To. Тобто нам потрібно вирівняти центр цієї моделі, це дуже важливо, бо якщо ви робите split цієї моделі, то у вас Anchor Point буде починатися з середини цієї моделі. Не самого цього plane у, а саме з моделі. Це важливий момент. Так, далі я показую, у мене є фон, у якого я зробив анімацію поворот. Тобто у мене стоїть мінус 45, і на 360 градусів ми повертаємося з цим телефоном, і у нас виходить такий loop. Потім я накинув сюди тег Cineware, права кнопкою миші, Render Cineware. Ось цей тег. Тут я нічого не міняв, нічого не настраював. Нам потрібно, щоб був просто null object, який виженеться в After Effects. Далі в Redshift матеріалі я додав Object ID. Нажимаєте просто Override і задаєте якесь число. В моєму випадку це 1. І зараз я поясню, для чого це. Йдемо в настройки рендера. Що у нас тут є? Перше — Output. У мене Full HD і всі кадри, all frames. Тобто я рендерю всі кадри. Далі зберігаємо, я рендерю в PNG. Можна поставити 8 біт. І куди ви хочете це рендерити.
Вказуєте шлях. Далі Multipass. Я ставлю OpenEXR і ставлю 32 біта для того, щоб ми могли працювати з ACES. Тобто ми будемо це все рендерити в ACES, і нам потім буде зручніше з цим працювати. Значить, Multipass я ставлю OpenEXR, 32 біта. Ну і зберігаємо куди. У мене окремо в цій же папці, що і тут. Окрема папка ще Multipass і назва MP iPhone 14. Окей, далі ми зберігаємо Compositing Project File, After Effects, і я тут всі поставив чекбокси. Далі ми можемо зберегти самостійно. Я зазвичай зберігаю самостійно. І вибираємо, куди зберегти. Я зберігаю в ту ж папку, куди ми весь рендер і закидуємо. От далі переходимо в настройки Redshift. Я переключаюсь в вкладку Advanced. І тут перше, що я настраю, це семплінг. Я поставив 0.5, але я скажу зразу, дуже багато шумів. Я це робив для того, щоб максимально швидко відрендерити і хоч щось було видно, щоб було більш-менш якесь нормальне зображення. Але скажу, 0.5 це забагато, якщо ви рендерите, то ставте 0.1 або 0.2. Я думаю, що 0.2 це такий найбільш критичний момент. Але це все залежить від вашої сцени. Далі в мене немає ні motion blur, тут все по дефолту. Я нічого не міняв. Caustic. Давайте виключимо. У нас немає тут ніякої каустики. І в AUV заходимо, у нас є от Show UV Manager. І сюди в AUV я додаю паси, які я хочу вигнати з цієї сцени. В моєму випадку мені потрібен specular. Давайте подивимося, як це виглядає. Це наше світло. Далі Reflections. Далі Reflections. Тут насправді не так багато цього reflection, але якийсь є, я його теж виганяю. І далі я додаю сюди Object ID. Давайте я його видалю і заново додам. От він, Object ID. Перетягуємо сюди. І як я розказував вам раніше, я створив Redshift Tag, у якого додав Object ID, і він у нас один. І от ми заходимо в Object ID і додаємо tag 1. Для чого це нам потрібно? Object ID, якщо я його зараз включу, у нас рендериться сам екран. Ми будемо використовувати це як люма-маска, якою ми будемо вирізати всі края нашого зображення, яке ми будемо вставляти в цей телефон. Рендер займає деякий час, я цей час, звичайно, вирізаю. Ми пригаємо в After Effects і давайте почнемо сам композ. Так, я в After Effects, і от в мене пустий проект, і я його просто перетягую в After Effects.
І у нас повинно все тут підхопитися. Так, нічого у нас не підхопилося, але нічого страшного. Так, я поки що це все закрию, нам це не треба. І от я бачу, що у нас є screen render, і у нас є наша камера. Це вже гарний знак, значить, що у нас є, значить, у нас є всі дані по екрану, як він крутиться, і у нас є камера. Так, далі нам потрібно імпортувати зображення, яке ми зарендерили вже. І от наша сцена, і включаємо PNG Sequence. Давайте це перетягнемо в нову композицію, для того, щоб ми окремо тут могли це все настроювати. Так, це у нас є. Ось такий у нас получився рендер. Є бліки. Все виглядає досить прикольно. От, далі мені потрібно імпортувати наш AUV, наш мультипас. Так само я вибираю перший EXR і OpenEXR Sequence. Відкриваємо це все діло і затягуємо також в нашу цю композицію. Через те, що ми поставили 32 біти і EXR, у нас це все зображення ще відрендерилося з, крім мультипасів, які ми виганяли, тобто Specular Reflections і Object ID, у нас також вигнався і Beauty Pass, тобто у нас наш фінальний результат. І це дуже класно для нас, бо ми можемо з цим працювати. Зараз я показую, що нам для цього взагалі треба. Перше, у нас це EXR 32 біти. Ми можемо тут переключитися в 32, для цього зажимаю Alt, нажимаю один раз, у нас 16 біт, і ось 32. І ви можете бачити, ось у нас 32 біти, тобто ми можемо працювати з повною глибиною кольорів. Що ми робимо далі? Цей пас ми лишаємо, але в нього є одна проблема в тому, що наші кольори не співпадають. Ось у нас оригінальний колір, і ось у нас колір неправильний. Нам потрібно цей EXR файл сконвертувати в правильний цвітовий профіль. Для цього нам потрібно використати плагін, який називається Open Color IO. Для роботи з ACES нам потрібно скачати плагін, в залежності від того, якщо ви дивитесь це відео в майбутньому, це вже є встроєне в After Effects, але якщо ви дивитесь його зараз, у вас немає цього плагіну, то вам треба його скачати. Ссылки на цей плагін ось, або в описі до цього відео. Качаємо, і все це дуже просто встановлювати. Ви, я думаю, самі розберетесь. А ми стрибаємо в After Effects і давайте продовжуємо працювати. Приміняємо ефект Open Color IO. Так, я для зручності перекину сюди Effect Control. І тепер нам потрібно задати шлях до конфігурації, тобто до цієї бібліотеки, яку ви скачали. Нажимаємо Custom і указуєте шлях до цієї бібліотеки. Коли ви її скачали, у вас буде папка Open Color IO, ось вона.
ACES. І нам потрібен файл config, відкриваємо його. І у нас тепер є налаштування. Перше, нам потрібно задати input space ACES, бо ми рендерили в ACES. І ми ставимо ACES CG. Далі в Output Space я ставлю Output і ставлю sRGB. Так, у нас помінялося зображення, але воно також зараз неправильне. І ще одна штука, яку нам треба зробити. Ми переходимо в Project Panel, ось вона. Виділяємо наш EXR файл правою клавішею миші, Interpret Footage, Main, Premultiplied Color чорний. І в Color Management нам потрібно поставити Preserve RGB. Як тільки ми це робимо, у нас зразу стає правильне зображення. Тобто ось ви можете побачити таке саме, як у нас в PNG. Але тепер у нас набагато більша гнучкість по роботі з цим зображенням. От, в принципі, все. Тепер наше зображення виглядає правильно, і це якраз те, що нам потрібно. В принципі, ми більше можемо не використовувати цей PNG, можемо його видалити. Я його завжди рендерю на всякий випадок, щоб він в мене був. Але мені здається, так буде нам правильніше працювати, адже у нас картинка зараз має дуже великий запас по роботі з кольором. Далі цей слой я дублюю. І нам потрібно примінити сюди ефект, який називається екстрактор. І давайте поміняємо місцями Color IO і екстрактор. І в екстракторі нам потрібно задати ефект. Давайте почнемо з Specular. Ось у нас наш окремо Specular, і в нього ми міняємо Mode на Add. Можна Screen, якщо ви хочете не так інтенсивно бачити Specular. Також можна зробити opacity менше, наприклад, там 60. І давайте зробимо Add. І ось, як ви бачите, у нас стало більше відображення нашого світла. Далі я дублюю ще раз цей ефект і в Layers я міняю вже Reflections. Так, рефлекшенів у нас взагалі тут мало. Можемо зробити більше. Ось так. Ось ми налаштували, в принципі, нашу сцену. Все виглядає вже більш прикольно. Я лишаю це все в цій композиції, хай так і буде. Далі я повертаюся в нашу композицію з камерою і нашим null об'єктом. І давайте сюди ми перетягнемо нашу композицію з айфоном. Це ми можемо видалити. Змінимо назву на iPhone 14 Source. Тобто у нас тут буде знаходитися всі деталі цього телефону. Давайте перевіримо, альфа-канал тут є. Все тут окей. І так, нам потрібно знайти зображення, яке ми хочемо сюди додати.
У мене вже є готове зображення, яке я хочу сюди додати. Я її перетягую в сцену. І ось воно у нас є. Далі нам потрібно включити в неї 3D. І ми робимо parenting цієї картинки з screen рендером, з нашим null object. У нас він дуже великий, тому нам потрібно буде працювати з трошки іншим масштабом. Так, я прикріпив це зображення, ось воно прикріплене, у нас воно в 3D. Далі я нажимаю P для того, щоб подивитися всі position, і нам потрібно це все скинути по нулям. 0, 0, 0. Тепер у нас все стало чорним, бо у нас це зображення все перекрило. Давайте зробимо це зображення набагато меншим. От я можу віддалитися і бачу, що ось наскільки сильно я можу його зменшити. Так, давайте знайдемо точку, де у нас телефон дивиться прямо на нас. Ось це ось тут. Далі ми переходимо в Orientation, ставимо також все по нулям, Rotation і Position все по нулям. Далі ми вирівнюємо по центру. Дуже важливо перетягуйте саме за оці стрілочки, адже якщо ви будете перетягувати ось таким чином, то у вас може збитися ще й Z Position. Z повинен бути завжди нульом. Так, вирівнюємо, робимо менше і підганяємо це зображення під наш телефон. От приблизно отак. Потім ми це все можемо ще допрацювати. Поки що лишаємо так. І тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. А вийшло те, що ця картинка класно вписалася в цей телефон, але у нас є проблема, вона у нас відображається весь час, і у нас є оці края, які нам не потрібні. Давайте це все виправимо. Я повертаюся в нашу source сцену. Я копіюю один із наших ефектів і вставляю сюди. Далі в налаштуваннях в Effects контролі я ставлю Object ID і Open Color IO я виключаю. Так, далі ми Opacity вертаємо на 100% і Mode міняємо на None. Перетягуємо це на самий низ. І далі ми робимо Track Matte. Просто перетягуємо на наш слой, робимо Track Matte, і тут указуємо не альфа-канал, а Luma. Тобто вирізати по білому. Все, що біле, у нас буде відображатися, все, що чорне, буде вирізатися.
І все у нас тут класно вписалося. Виглядає все дуже круто. Дуже важливо, щоб у вас були правильні пропорції цього екрану, для того, щоб з цим було простіше працювати. Йдемо Layer, Pre-Compose. Leave all attributes. Називаємо Image Holder. І тепер сюди ми можемо вставити будь-яке зображення, ми можемо тут робити анімацію. Але якщо ви хочете додати ще якісь об'єкти сюди, наприклад, ви хочете поставити свій логотип. Давайте я покажу, як це зробити. Ми переходимо в Cinema 4D. Так, я переключуся в стартап, щоб це було швидше все. Так, і тепер переходимо в Back, тобто нам потрібно вибрати один із полігонів тут, де ми хочемо, щоб був наш логотип. Ну, наприклад, десь отут. Виділяємо цю область і нажимаємо правою клавішею, також Split, лого. Далі на це лого ми кидаємо новий тег Cineware. Так, є. Але тепер у нас є один момент, який заключається в тому, що нам потрібно цю сцену перерендерювати, для того, щоб логотип було видно з задньої сторони. Щоб він у нас не був весь час, а тільки коли телефон повертається до нас задньою частиною. І, чесно кажучи, це все перерендерювати дуже напряжно, якщо у вас велика сцена і багато там всяких об'єктів і багато матеріалів. Я покажу вам набагато простіший спосіб. Для цього ми переходимо в настройки рендеру і ми міняємо Redshift на стандарт. Лишаємо лише звичайне зображення. Давайте ми додамо ще одну папку, яку назвемо Mask. Відкриваємо цю маску, називаємо iPhone 14 Mask. Тут ми можемо поставити вже MP4, для того, щоб це у нас було простіше з цим працювати, було менше файлів. Альфа нам не потрібна. І звук також не потрібен. Далі переходимо сюди і міняємо Geometry на Best. І робимо наступну штуку. Далі ми робимо Create Material, New Standard Material. І у нас створюється вже не Redshift матеріал, а звичайний стандартний матеріал. Переходимо в його настройки, обираємо колір і обираємо Reflections і додаємо сюди Luminance. І робимо його білим. Окей. Приміняємо на це лого наш матеріал. Я думаю, нам потрібна більша площа тут, на всякий випадок. Переходжу в режим Edges, виділяю, наприклад, оці дві лінії, їх зміщаю. І от бачите, у нас вже пішло наслаювання. Якраз те, що нам не потрібно. Але ми це зараз поправимо. Робимо це більше. Отака площа мене, в принципі, задовільняє. Десь отут буде наш логотип. Далі в лого ми переходимо в координати. І давайте додамо, наприклад, зробимо 5.
Ми додаємо там декілька міліметрів для того, щоб у нас не було наслаювання цих двох об'єктів, цієї плоскості і нашого телефону. Окей, все круто. Тепер ми приміняємо сюди наш матеріал. І я дублюю цей матеріал ще раз, переходжу його налаштування, і Luminance тут я ставлю на чорний. Окей, приміняю на всі інші слої. Ось так, переходимо в камеру і давайте подивимося, що у нас тут є. Якраз нічого не видно, все чорне. Що у нас тут? Біле зображення. Супер, якраз те, що нам потрібно. Далі я рендерю цю картинку. Це займає буквально декілька хвилин, це дуже швидко в порівнянні з тим, якби ми рендерили це через Redshift. Окей, рендер готовий, переходимо в After Effects, закидуємо нашу маску. Ось вона, імпортуємо. І тепер нам також треба імпортувати Null Object. Для цього я переходжу в Cinema 4D, Render Settings, зберігаємо і Save Project. Tutorial, давайте назвемо це 02. Так, в After Effects я закидую ще раз наш файл. Ось він у нас. Ось у нас маска. Можемо відкрити цей слой. От у нас є лого. Тепер я просто копіюю цей логотип і вставляю його в нашу композицію. Тепер у нас є два null object. Тепер давайте закинемо сюди якийсь логотип. Я просто зроблю нову композицію 500 на 500. І давайте зробимо ось такий логотип, зробимо якийсь колір. Давайте жовтий. Окей. Вирівняли по центру і повертаємося в нашу композицію, закидуємо сюди. Так, перейменуємо лого. Повертаємося в нашу композицію, закидуємо сюди лого, робимо його 3D. Далі ми кріпимо це до лого і скидуємо всі настройки по нулям. Position і Orientation. Все повинно бути по нулям. Окей, знаходимо момент, де у нас найкраще всього буде видно цей логотип, поки я виключу. Так, отут він до нас лицем буде. Включаємо його і зменшуємо.
Окей, тепер нам потрібно знайти правильний для нього position. Так, опускаємо вниз, робимо ще менше. І просто цими стрілочками я знаходжу правильну позицію для нього. Так, нам потрібно орієнтуватися ще по масці, для цього я закидаю сюди маску. Так, і нам потрібно попасти нашим логотипом в це біле поле. Давайте тут трошки менше зробимо. Ось так. І от у нас все тут крутиться. Далі я цей логотип. Далі мені потрібно нашу маску використовувати як маску. Для цього я перетягую Track Matte на цей логотип і міняємо на альфа, міняємо на Luminance. Все, тут у нас видно логотип наш, а тут не видно. Так, далі давайте я виріжу наші Reflections, вставляю сюди, щоб вони були поверх логотипу і поверх екрану, і у нас все класно виглядає, прям як реальний телефон. Як бачите, вийшов досить великий туторіал, але я намагався показати вам якнайбільше всяких прикольних фішок, які вам допоможуть в роботі в майбутньому. Адже Cinema 4D та After Effects, там є дуже багато всяких прикольних і підводних течій. Дякую вам за перегляд. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Ви можете його поширювати і ділитися з друзями, хто займається моушн дизайном. Ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, адже ми розвиваємо український YouTube. Побачимося в наступних відео.